Благословенного, натхненного і чудового дня суботи. Брати і сестри, файний день. Сьогодні навчаємося від старших. Там тепер у поїздці, у паломництві була така файна Лариса із рідного села Онок. Привіт, Лариса, якщо бачиш. І почалася в Меджугор'є буря. Просто настільки страшна буря, я давно такої не бачив. Блискавки, які били по 5 разів в одне місце. Щось неймовірне. І вони заховалися там під одну таку маленьку шопку. І у тій шопці стояли всі разом. І Лариса дає такий коментар. Всі такі кажуть: «Як страшно, ми не хочемо помирати». А Лариса каже: «Ну, в принципі, якщо треба, то я готова до смерті». І так стало смішно. Вони кажуть: «Тоді, будь ласка, вийди звідси і десь там стій окремо від нас, на дощі, якщо ти готова до смерті». А чого вона так сказала? Ну, бо ми були тепер у паломництві, ми попрацювали над собою, покаялися, прийняли Ісуса, наново з Ним помирилися. Вона пішла до сповіді, прийняла Євхаристію, тіло і кров Ісуса. І вона каже: «Слухайте, я готова». І вони так відповіли: «Якщо ти готова, то іди туди». Якби, слухайте, у нас бурі трапляються чи не щодня у житті, правда? Якщо не менша, то ще менша, якщо сильніша, то ще більша. І такі бурі, які нас лякають, такі бурі, які справді часом аж волосся дибки від них, тим більше тепер в Україні з цією війною. І у нас є лише два виходи. Або один вихід — бути страшно переляканим, боятися. Вітаємо. І ховатися і переживати, жити в страху. Або вихід номер два — приготуватися до будь-якого варіанту. І цікаво, що коли ти приготуєшся до будь-якого варіанту, тоді, коли буде буря навіть страшна, навіть лячна, і то така вельми, я давно такого не бачив, аби блискавки били п'ять разів в одне місце. І така чорнота прийшла, що потемніло все. То ти будеш мати готовність. Тому, брати і сестри, перевіряємо ще раз і ще раз, знову і знову, паки і паки, свою готовність. Чи я готовий, якщо сьогодні раптом завершиться моє життя, чи я готовий дати звіт за те, що я робив? Чи я готовий, правда, стати перед лицем Бога і з ним поговорити за те, що я зробив, і за те, чого я не зробив? Ого. Тому перевіряємо своє серце, готуємося, тікаємо від усякого страху і будьмо відважні. А відважні будемо лише тоді, коли будемо справді жити з Ісусом, коли справді будемо над собою працювати і коли Він буде перемінювати нас, коли Він нас зробить відважними і готовими стати перед Ним, Його благодаттю. Дякуємо Ларисі. Будьте всі благословенні і готові. Майтеся файно. Мир вам!